Сьогодні тільки ледачий український блогер на Ютубі ще не облаяв пропагандистське, прости господи, творіння під назвою Atomic Heart.
Oh God. No kids.
Я до ледацюг долучатися не хочу, саме тому і на нашому з вами каналі буде відео про цю купу лайна. В мене, якщо чесно, взагалі викликало огиду, і я не хотів навіть торкатися цієї так званої гри. Але все ж таки прийшов мій час, я відстоявся, відлежався на канапі, побачив, що мої колеги по Ютубу приймають активну участь в приниженні цієї шляпи і закликають не купувати її всіх наших любих українських геймерів. І я вирішив, що я не можу залишитися осторонь і маю бути присутнім на цьому святі. Теж повинен поколупатися паличкою в цій купі непотребу, аби розповісти вам, чому ж все ж таки не треба купувати атомне серце. Заздалегідь категорично і наполегливо не рекомендую вам це робити. Абсолютно достатньо того, що я з моїми колегами по цеху скачав цю парашу з торрента, чого теж робити я вам не рекомендую, оплював свій монітор і декілька разів мало не вмер від кількості крінжу.
What the fuck is this?
Я себе після цього аж поважати перестав, якщо чесно, і вам побажати відчути те саме, що відчув я, я не можу. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Перед тим, як ви надягнете протигази, аби не задихнутися від смороду, яким тхне цей електронний трешак, прошу підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар, що ви думаєте з приводу цього висеру від Mundfish. Також хочу вам всім подякувати за підтримку каналу. Завдяки вам канал набрав потрібну кількість підписників та переглядів для того, аби я міг підключити монетизацію, що буде мене ще більше мотивувати на продовження своєї роботи над контентом. Ви всі просто неймовірні красунчики. Якби не ви, всього цього ніколи не трапилось. Щиро вам вдячний за кожен коментар, за кожну вподобайку, яку ви ставили і писали під моїми відео.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Надягаємо засоби захисту і погнали. А кому зараз легко? Одразу хочу вас попередити, що це будуть просто мої думки вголос, і відео може бути не дуже структурованим, тому запрошую вас на мою словесну діарею. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило нас всіх, ну майже всіх, точніше буде сказати, переважну більшість українців. Ми не будемо брати до уваги відморожених тупих свиней-колаборантів і просто тупих ідіотів, які наводять ракети на власні міста, здаючи позиції українських військових чи знімаючи або фотографуючи місця прильотів ракет. Ці істоти заслуговують окремого котла в пеклі. Так от, Унітазна армія своїми недолугими діями змусила замислити свідомих українців, аби максимально скоротити доходи до бюджету Ерефії. І наше з вами завдання як української геймерської спільноти не купувати ігри від заболотних розробників та не ставати спонсорами власної смерті або смерті своїх рідних чи знайомих. Бо кожна копійка, сплачена в бюджет помийної федерації, з великою вірогідністю буде використана на будування військової машини для сіяння смерті в нашій державі. Насправді мені дуже сумно, що після року повномасштабного вторгнення мені ще досі треба пояснювати, чому саме не треба підтримувати економіку держави-терориста. Так от, нещодавно почалась дуже велика двіжуха в Твіттері, Фейсбуці, Ютубі і в інших менш популярних в Україні соціальних мережах, де ми, українці, почали закликати світ та один одного не фінансувати купівлю вбивчої зброї, яка потім летить на наші голови, і не купувати Atomic Hearts, бойкотувати і кенселити максимально всюди цю гру. Саме таким прикладом є сьогоднішня оця, про що я тільки що казав, що створила кацапське збіговисько Mundfish. І ми з вами не можемо. Мало того, ми не маємо на це морального права об'єктивно оцінювати цей продукт, як який-небудь Doom чи джі ті ей, бо це створено нашим ворогом. І я не можу і не хочу оцінювати його об'єктивно, не хочу розказувати тонкі подробиці про технічне виконання цього проєкту, скільки там еф пі ес, які налаштування графіки, яка оптимізація, яка боївка, чи є тут імпакт від зброї, чи порожній відкритий світ, чи цікаві побічні квести. Мені всі ці речі просто до дупи, якщо чесно.
Боже мій, це всім до дупи.
Я сприймаю вихід цього лайна як особистий плювок в обличчя, як нашу недоробку в інформаційній війні з ворогом. Що ми не змогли дотиснути світове суспільство і заборонити вихід цього пропагандистського чудовиська. Що я взагалі повівся і скачав цю срань цього торрента і доторкнувся до неї. Я себе за це взагалі ненавиджу. Але я створюю контент у величезній соціальній мережі, і мій фронт, моє завдання, можливо, навіть моя місія, я не знаю називати це як хочете, може це я вже закрутив дуже круто, але виправляти помилки потрібно. І ніколи не пізно, якщо це можливо. І я хочу попередити свій народ про небезпеку використання цього отруйного контенту. І розглядати я його буду виключно крізь призму того, що цей непотріб створив наш спільний ворог, держава-терорист, який з зароблених грошей з цього товару буде купувати ракети, снаряди, танки та вбивати нас з вами. А той, хто думає, що якщо він один купить цю шляпу, то нічого не буде, той просто абсолютно тупий йолоп.
Козляча дупа!
Бо пропаганда може бути не просто тупа і недолуга, як те, що ми з вами періодично бачимо в новинах чи телеграм-каналах, коли солов'їний помет плюється слиною чи якийсь алкодепутат Держдури Р Ф і погрожує ядерною палицею. Пропаганда може бути підступною і може бути задіяна там, де ми її взагалі зовсім не чекаємо побачити. Розкажу трохи того, що мені відомо з відкритих джерел, це вам допоможе трохи зрозуміти, що ми зовсім трохи не дотисли цей колос на глиняних ногах. Він впав би, і ми ніколи б не побачили цей собачий кал на полицях магазинів.
Чи є тут зрада?
Ще під час розробки за багато місяців до релізу ця помийка вляпалась в декілька гучних скандалів, про які ми з вами і почнемо говорити. Події розгортались не гірше, ніж в голлівудських шпигунських екшенах, я вам скажу. Сценарій першого скандалу про те, що мавпи зі студії розробника в своїй ліцензійній угоді попередили гравців, що вони будуть передавати їхні персональні дані до спецслужб Російської Федерації. Вочевидь, для того, щоб було легше збирати фарш для унітазної армії, щоб чорноземити його в родючих українських полях. Після чого піднявся галас, де світова геймерська спільнота, вивчивши документ, задала кілька незручних питань. Причому це побачили не на болотах. Кінчених кацапських рабів взагалі не бентежило, що їхні спецслужби дізнаються їхні платіжні дані, вік, прізвище, ім'я, ай пі-адресу, місто проживання. Взагалі їм на це було все одно. А от самі розробники з Мудакфішу увімкнули режим відмазування, як діти в молодшій групі дитячого садочку. Типу, ой, та ми просто забули змінити ліцензійну угоду. Нею давно потрібно було витерти дупу в перекошеному скрепному сортирі на вулиці, а вона, видається, все ще діє, да? Ой, вибачте, будь ласка, більше такого не станеться.
Що ти на мене дивишся?
Почали змінювати тексти, угоди на різних мовах були сформульовані по-різному, ну і умови, відповідно, в них теж були різними. Наступний «ой» трапився, коли в них напряму запитали, як ви ставитесь до того, що в Україні йде війна, яку розв'язала Росія проти України. Ви ж російська студія, чи підтримуєте ви терористичний режим? Вони знову увімкнули Іванушек дурачків і почали казати, ну ви понимаете, не все так однозначно, вообще-то игры вне политики, мы за мир, не хотим, чтобы умирали люди, і всіляке схоже розвішування макаронних виробів на вуха західних геймерів та українських зокрема.
Боже, яке кончене.
При цьому паралельно збираючи валізи і формально переїжджаючи на Кіпр, мовляв, вони ніякого відношення не мають до Росії, а ми взагалі-то кіпрська контора, чого ви до нас причепилися? Причому спецслужби Р Ф в темпі почали підтирати та коригувати сторінки на публічних ресурсах, ніби так і було, бо хвиля піднялась така, що могли палахнути мільйони, які були вбухані в цей проєкт, якщо нічого терміново не робити.
Ми в лайні!
Ну, а вже ж всі повірили, що вони кіпрська студія, яка має в своєму складі суто корінних кіпрців: Артем Галєєв, Роберт Багратуні, який насправді Максим Зацепін, Євгенія Сідова та Олег Городішенін. Саме ці особи є засновниками контори. Чистокровні кіперці. Вони звикли годувати своє бидло подібним, як вони кажуть, галімими пантами. І вирішили, що весь світ теж буде жерти це лайно. Але все сталося не так, як гадалось. Як і завжди у кацапів. То Київ за три дні, то тепер ми кіпрська лавочка аж з дві тисячі сімнадцятого року, ви не подумайте. Насправді дуже багато студій мають офіси в інших країнах, це правда. І це нормальна практика. Але ж всі в курсі, де кінцевий бенефіціар. Він знаходиться в Росії, в Москві. Головний шеф лавочки – це бувший співробітник Газпрому, а найбільший інвестор – сам Газпром. Ми можемо зробити нехитрий висновок, що гра була вироблена на замовлення спецслужб Р Ф на гроші Газпрома, а основним торгівельним майданчиком в Рашці був обраний ві ка Play. На цей час вже дуже багато українських та світових видань та ютуб-каналів розібрали цих, прости господи, творців на запчастини і розповіли всьому світу, хто вони є насправді. Зокрема, Олдбой зробив крутий розбір і розслідування з цього приводу. Обов'язково подивіться, якщо ви все ще вагаєтесь купувати це чи ні. Мало того, вони абсолютно не посоромились на офіційному сайті цієї помийки написати, що ми хочемо поставити це гівно в один ряд з Doom, Fallout і BioShock. Але судячи з ігроладу, вони не просто поставили його в один ряд, а взагалі повністю вкрали концепцію всієї гри BioShock. Ну нічого дивного немає, бо обісране суспільство взагалі нічого не може зробити самостійно, вони просто нікчемні.
Of course!
Потім, чи може перед цими подіями, хронометраж абсолютно в даному випадку не має ніякого значення, важливий сам факт цих подій. Керівники студії, побачивши, як негативно та рішуче налаштоване українське ігрове ком'юніті, почали в терміновому порядку додавати українську мову в проєкт, аби заткнути нам з вами писки та залучити таким чином якомога більше українців. Не знаю, не перевіряв, як переклад їм дався, але люди, які дивились, кажуть, що пекельних борошен там немає. А це означає, що хтось з носіїв мови цим потворам допомагав перекладати гру на солов'їну. Що я можу сказати? Ганьба нелюдам, які під час війни зрадили свій народ.
Ідіть в сраку.
Треба було перекласти в Гуглі, а лучше в Яндексі, і так і видавати, бо тоді було б зрозуміло, що великі все зробили самі.
Кляті збоченці.
І вишенькою на торті стала заява Міністерства цифрової трансформації України, яке звернулося з офіційним листом до Sony, Microsoft та Valve з проханням заборонити продаж російської помийки Atomic Heart в Україні.
Оце і є справжній нацизм.
Я про це говорив нещодавно в останньому випуску ігрових новин, хто не дивився, рекомендую до перегляду. Так що кацапчиків обклали зі всіх боків, і якось так сталося, що за два дні до релізу ще трапився й витік робочого білда на торренти.
А що ж так?
Ми з вами, звичайно, не знаємо, чи було це зроблено умисно розробником, чи гру насправді вкрали. І одразу ж суперпатріотичний бруд з-під нігтів побіг скачувати її на торренти, забувши, що розробнику потрібні гроші, як вони саме казали, на развитие, бо потрачены страшные деньги, своих не бросаем, наши отечественные разработчики, в общем, Раїся в перде. І все таке інше, що вони там співали в телеграм-каналах. Але ж все це і добре, що навіть внутрішнє стадо вирішило її спіратити і не вкладати власних коштів в будування ракет, танків та снарядів, бо їхня постійна жага до шари перемогла все. Тепер перейдемо до того, що я безпосередньо побачив своїми очима, граючи в це. Ну, перше і найголовніше – ігри вне політики. Це посил, який несе ця помийка. В двох словах, це долучення молодого покоління до любові до совка, якого вони ніколи не бачили і не знають, що це таке.
Чому С С Р С Р був лайном?
Тому що в С С С Р лайном було все.
Бо, скоріш за все, люди, які знають, що таке ес ер ес ер, вони вже не грають в ігри, а нові зомбі потрібні режиму як кисень. І саме на молодих людей розраховано те, що демонструється на їхніх екранах. Романтизується кривавий вбивчий радянський режим, який вбив мільйони людей, або втопивши їх у крові, або замордувавши голодом. Далі я звернув увагу, що масове одебілення виявляється можливим, бо люди, які створювали це, взагалі, здається, не зовсім зрозуміли, що роблять. І якщо бути адекватною людиною, то побачити це можна неозброєним оком, що у розробників цього повна біполярочка в голові.
Ну, звісно ж, це взагалі така крінжуха. Оце те, що я побачив.
Вони змогли поєднати совок тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року з високими технологіями майбутнього. Саме в цьому альтернативному році, згідно з допису до гри, відбуваються події. Тобто лише через десять років після Другої світової війни совок не зав'яз у власному лайні, а став мега-супер-пупер розвинутою високотехнологічною державою, яка зробила величезний стрибок в розвитку робототехніки та штучного інтелекту. Я не буду вам розказувати подробиці сюжета, ви на теренах Ютуба вже чули його разів п'ятсот. Я просто маю бажання звернути вашу увагу на те, що мене просто вразило до гомеричного сміху, потім я оскаженів, потім я почав лаятись від побаченого, тобто, окрім негативних емоцій, ця гра в мене не викликала більше нічого. Я кожну хвилину, перебуваючи в ній, хотів її вимкнути і більше ніколи про неї не згадувати. Але мій комп'ютер мене випередив, за що йому велика подяка. Виникла помилка і мене викинуло з гри, від чого я зрадів як дитина, Які дозволили спочатку піти з друзями на вулицю, а потім вивчити уроки. Так от я продовжую думку. На самому початку гри у адекватної людини починає підійматися волосся на всіх місцях, де тільки воно росте від побаченого. Ми бачимо роботів, які спілкуються з людьми, і водночас демонструються страшні громіздкі старі лампові телевізори з дуже маленькими екранами. Навкруги розкидані людиноподібні роботи, які з мітлою, я підкреслюю, яка зроблена з гілля дерев, прибирають вулиці від листя. Тобто немає машини, яка їздила би збирала сміття по місту. Всюду затикані, де тільки можливо, величезні літаючі на якихось видуманих приладах чи дронах пропагандистські банери і прапори мертвого совка. Паркани зроблені з радянської символіки, тобто совок всюди, куди не подивись. Бачимо людей, які сидять на лавках, і судячи з їхньої поведінки і вигляду, вони в стані наркотичного сп'яніння, бо вони читають дзеркало. Бачимо парад роботів, які крокують великою вулицею, серед них левітуючі платформи, дрони та інша високотехнологічна техніка, голографічні зображення. І водночас бачимо людей, яких привезли сюди як стадо, як бидло, на це подивитись на смердючих пошарпаних пазіках. Як взагалі це можливо було поєднати?
Я шокований!
Повертаючись до лампових телевізорів, в лабораторії, де з нами розмовляє робот, ми бачимо сучасні комп'ютери з рідкокристалічними дисплеями величезних розмірів, а бидло дивиться ламповий телевізор. Боси сидять у величезних палацах з роботами-двійнятами, а тупориле стадо живе в застяних пошарпаних комуналках, одягаються в однаковий одяг, носять однакове взуття, жируть морозиво і читають книжки і газети, які роздають андроїди в добровільно-примусовому порядку. А за рогом інший світ, який для цих рабів недосяжний. Величезна кількість скульптур та пам'ятник совковим вождям, яких також понатикали таку кількість, що просто без огиди на це дивитись неможливо. І все це обов'язково поєднується з супер-рембо бабкою Зіною та скрепним дерев'яним сортиром, де вона власними руками замочила ворога, як заповідав плішивий Пу. Я не буду повторюватися і розбирати більш детально, чому всі вважають, що Mundfish вкрали ідею з BioShock. Але і виправдовувати їх, звичайно ж, я не буду. Типу, це нормально, надихатися якою грою, брати окремі механіки в свої проєкти, нічого страшного. Якщо коротко, то вони просто вкрали те, що їм сподобалось, бо вони крадуть все, що бачать. І коли в порівняння до цього висеру ставлять серію Wolfenstein, то це також не має нічого спільного з реальністю.
Бо у Вульфенштейні протагоніст бореться з людожерським режимом, намагаючись зупинити зло. А в цьому лайні гравець, який взяв на себе роль агента ка ге бе, намагається врятувати кривавий режим, в якого щось пішло не так. Бо в заболотних дебілів завжди все йде не так, і туди, куди пішов воєнний корабль. Тому це абсолютно різні погляди на речі. Не плутайте, дивіться на речі з широко відкритими очима. Фільтруйте інформацію, яку споживаєте, бо вона може виявитись інформаційно-психологічною операцією нашого з вами ворога.
Це капець як важливо.
Я вас, мої любі українчики, в черговий раз закликаю ні в якому разі не купувати цей собачий висер та не спонсорувати ворога, не давати йому гроші на виготовлення чергової партії ракет, які впадуть нам з вами на голови. Не качайте це лайно на торрента, не принижуйте себе і не нав'язуйте собі думку, ніби ми всі, хто говорять про цей продукт, хочемо, щоб ви не доторкнулись з невідомої причини до чогось прекрасного і вводимо вас в оману. Я запевняю вас, це не так. Донатьте краще на Зе Се У, підтримуйте наших воїнів. Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Ставте вподобайку. Якщо вам моя балаканина сподобалась, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, якщо ваша думка відрізняється від моєї. Слава Україні! Переможемо!
Піду посру.